Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. Друзі, розумію, що вже багато розпаковок, можливо, надоїло, але до мене їдуть ще рослинки, бо в нас на носі осінь і гарний час для мене висаджувати рослинки. Розпаковка. Але спочатку хочу показати одну гортензію. Моє замовлення та ось ця гортензія, вони між собою пов'язані. В одному відео, коли я показувала волотисті гортензії, я також показувала і цю гортензію. Я придбала її під назвою сорту Little Fresco. А вже на той час, коли я знімала, в мене закрались сумніви стосовно сорту. Але я сподівалася, що вона видасть мені хоча б одну ознаку сорту. Бо кущик молодий, висаджений восени, і в мене були очікування. Ні, не справдилось. сто відсотків це не Little Fresco. По-перше, волоть має більш округлу форму, а повинна бути гостра на кінці. Тобто форма волоті не співпадає. По-друге, пелюстки квіточок теж не такі. На цій вони пласкі, широкі, а повинні бути більш видовжені, схожі на зірочки та трохи хвилясті. Ну, нічого цього немає. І, до речі, вона мені нагадує сорт графіті. Але я її намагатись ідентифікувати не буду. Вона в мене буде просто волотиста гортензія. Я її буду вирощувати, прибирати я її не буду і буду спостерігати, як вона зростає, щоб потім розуміти, залишити її на цьому місці, або, якщо вона буде більш великою, трохи прибрати подалі. А я, як вперта людина, почала шукати гортензію Little Fresco. Так, я знаю, що в нашій країні майже неможливо знайти цей сорт. Наша країна заповнена пересортом. І в цьому винні розплідники, які вирощують ці саджанці. Вони розповсюджують пересорт, хоча і з паспортами.
І ось подивіться, що до мене приїхало. Це гортензія сорту Little Fries. А, така назва була надана спочатку цьому сорту. Потім, щоб не плутатись, її вирішили замінити на Little Fresco. Тому ми знаємо цю гортензію під назвою Little Fresco. Друзі, я її знайшла в нашій країні. Або вона мене дочекалась. До речі, багато років чекала, бо якщо враховувати, що вона приїхала під назвою Little Fries. А з першого погляду може здаватись, що це не вона. Але сто відсотків це вона, я впевнена. Зараз спробую вам це довести. Дивіться, суцвіття видовжені, гостренькі, пелюсточки на квіточках схожі на зірочки, довгенькі, трохи хвилясті. А головний доказ – це відео на каналі decor-sad минулого року, де пані Оксана показувала цю гортензію та розповідала про неї. В неї також висаджені ці гортензії у відкритий ґрунт, а ця залишилась одна у горшику. В цьому році вона в повному об'ємі не показує свої сортові якості, як в минулому, тому що її пересадили у більший горшик, і це зрозуміло. Приблизно пару років після пересадки гортензія не проявляє всієї краси, не показує своєї сортності, ну, така вона примхлива. Але задатки можна побачити вже зараз, і до того ж є відео, де підтверджує, що це саме вона. А це мені подарунок від пані Оксани, це малеча, новиночка. До речі, ми обмінялися рослинками, я їй подарувала свою, а вона мені ось цю. Я її поки висаджувати у відкритий ґрунт не буду, вона буде у горщику зростати, я її буду дорощувати. Хай зростає, міцніє, а потім вже побачу, що та як, коли я її висаджу у відкритий ґрунт.
Я дуже дякую пані Оксані за чудову гортензію, що вона мене дочекалась та приїхала в мій садок. І в мене є дійсно Little Fresco. А також дуже дякую за подаруночок. Пошуки я проводила на сайті decor-sad, Київська область. Посилання на канал та сайт пані Оксани я залишу в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, багато цікавого знайдете для себе. А я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!